Доброго дня, шановні українці! З вами український монах, мандруючий брат Єгор в миру. Ігор Швець, український історик та журналіст. Я на кладовищі старому місті Сокиряни, мікрорайон Свирилівка, і показую вам унікальні речі – гроби сундуки. Єдині на Західній Україні. Ні в Чернівецькій області, ні в Хмельницькій, ні в Вінницькій я таких не бачив. Отже, унікальна річ, яка збереглася майже дивом. Гроби сундуки. Їхня власна назва. Дивимось. Будь ласка. Людину як запечатувало, якби в залізо. Того він і називався прах. Прах запечатували в залізо. Того він і називався гріб сундук. Гроби сундуки. Унікальна річ. Читаем. Здесь покоится раб Божий Генрих Мевесь. Скончался 22 октября 1890, ну тут 2, 7, 7 года. От роду 72 года. Дорогому и незабвенному отцу от дочери. Генріх Мевісь. Ще раз показую унікальний гріб-сундук, гроби-сундуки. Унікальна річ, подивіться, яка робота. Переходимо далі. У нас їх тут три. А це тут подивимося ще один гріб-сундук. Теж ковка така. Читаємо. Тут по Господі упокой душу раба твоего Антония Шампи. Антония Шампи. Родился 3 марта 1840 года, умер 30 января 1900, ну тут чи сьомий рік, сьомого року, да? Мир праху твоєму, дорогому мужу і другу. Бачите, яка оригінальна робота. Амурчики такі. А поряд ще хтось похований з родини Шампі. Бачите, ще один гріб сундук.
Бачите, теж надпись Шампі. Видно, один біля одного поховані, але цей гріб потрібно ще розчищати. Три у нас гроба сундуки. Отже, ми вам показали унікальну річ, яка є тільки на північній Бессарабії. Гроби, сундуки, місто Сокиряни Чернівецької області. Мандруємо далі.